Усім підрозділам! Усім підрозділам! Негайно потрібне підкріплення! Рятуйте! Допоможіть! Нас рятують! Це Що пес! Чарлі. Чарлі! Я думав, що втратив тебе! Ніколи більше не залишай мене, чуєш? Обіцяєш? Обіцяю. А -а -а! Чарлі, ти говориш! Справді? <світ»>. Летючого Круто! Привіт, мам! А -а -а! Як це сталося? Власне, це все. при Польці. Я чую крики про допомогу і не знаю, просто... Не можеш втриматись. Бінго! Геть як з ласичами. Просто не можу втриматись. Ох, Чарльзе, Це тільки початок. <плес> Ти що мене лизнув? Герої не здаються. Я потрібен світий. А як же я? Ти мені потрібен. Чарлі. Усе буде добре. Я обіцяю. Вір у мене, Чарлі. Чарлі Суперпес. Зараз полетить чиясь шерсть. Скоро у кіно.